Як утримувати багатоквартирний будинок у бажаному для мешканців порядку, щоб і квіти були у під'їзді, і ґанок виглядав естетично? У Кам'янському для цього все більше мешканців створюють О С Б Б – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Такий формат управління дає змогу ефективніше використовувати кошти, покращувати стан житла та самостійно вирішувати важливі питання. Про популярність О С Б Б, можливості об'єднань та підтримку від міста дізнавалися наші журналісти. О С Б Б у місті розвивається активно, не дивлячись на військовий стан. За останній рік було зареєстровано чотирнадцять нових об'єднань.
Мешканці, я вважаю, самостійно вже підійшли до того, що найкращим варіантом утримання будинку є О С Б Б на самоутриманні, саме на самоутриманні, коли мешканці самостійно вирішують, куди підуть їх кошти, який розмір внеску і на що вони згодні їх витрачати.
Основна причина, чому мешканці створюють О С Б Б, це бажання самостійно управляти будинком та контролювати якість послуг. Такий формат дає можливість не лише раціонально використовувати кошти, а й залучати фінансування з місцевих програм розвитку.
З вісімнадцятого року в нас в місті дуже потужно працює програма співфінансування, підтримки об'єднань співвласників. Вона йде на дуже вигідних для нас умовах. Це співфінансування з міського бюджету сімдесят відсотків виконання за кошторисом загальної суми і тридцять відсотків надає саме О С Б Б.
Там, де люди беруть ініціативу, зміни помітні одразу. Галина, мешканка та голова одного з О С Б Б, що на лівобережжі Кам'янського, розповідає, як після створення об'єднання будинок змінився на краще.
Коли ми купили квартиру в дві тисячі третьому році в, в цьому будинку, тут не було зроблено ремонту, вікон не було, під'їзди були в дуже жахливому стані, було противно просто заходити. Бігом біг по під'їзду, щоб попасти в свою квартиру. Зараз, от від дві тисячі третього року, відколи я тут живу, у нас поміняні вікна пластикові, у нас в під'їздах дуже гарний зроблений ремонт, у нас дуже чисто. В нас, в нас навіть жильці змінилися, в нас тепер не палять в під'їзді, не кидають сміття, підтримують чистоту.
О С Б Б не лише допомагає підтримувати будинок у належному стані, а й об'єднує мешканців. Спільні рішення, обговорення важливих питань і участь у змінах роблять сусідів більш згуртованими.
Ми всі дуже теж стараємося дружити між собою, вкладати якийсь свій внесок, вносити якийсь свій внесок для того, щоб нам краще жилося. Дуже тяжкі часи, і в ці тяжкі часи ми повинні бути об'єднані, дружні.
Створення О С Б Б зробило фінанси будинку прозорими. Мешканці самі вирішують, на що витрачати кошти, і можуть контролювати всі процеси.
Це наші кошти, і ми бачимо, куди вони витрачаються. Скільки років уходили гроші, ми не знаємо, кому вони уходили, а за такий короткий час у нас великі зміни. Общими зусиллями ми зробили ремонт в підвалі, поміняли на лісничних клітках вікна, зараз освітленням займаються на лісничних площадках.
О С Б Б «Мрія двадцять вісімнадцять» створений не так давно, але за короткий проміжок часу було зроблено неабиякий обсяг роботи.
За шість років ми замінили в повному обсязі металеві каналізаційні труби на пластикові, підняли труби е, випуску у двох колодязях. Також повністю замінили на пластикові труби постачання холодної води. Заізолювали всі труби тепломереж на технічному поверсі та в підвалі. Тепер підвальне приміщення в задовільному санітарному стані, що дозволило нам у дві тисячі двадцять другому році зробити в ньому сховище.
Дуже задоволені нашою старшою, яка за ці шість років, значить, замінила двері пластикові на всіх чотирнадцяти поверхах. І там, де ліфт, і там, де ми заходимо пішки підійматися. Це значно покращило тепло в квартирах. Датчики движення. Потім, ну, ремонт, ви бачите, який гарний. І вона все, клумби в нас дуже гарні, влітку дуже-дуже гарно.
Коли люди бачать реальний результат від своїх рішень і знають, куди йдуть їхні гроші, це стимулює їх працювати разом для покращення умов проживання.
Люди бачать результат. Саме це мотивує мешканців сплачувати внески. І, мабуть, тому в нашому будинку майже немає заборгованості зі сплати внесків.
Отже, все більше мешканців Кам'янського продовжують обирати О С Б Б як ефективну форму управління будинками. І хоча цей шлях потребує активної участі співвласників, він дає реальні результати.